Реальну статистику наведу. В день оті от групи оповіщення перевіряють по всій Україні до 20 тисяч людей. Це кого зупинили на вулиці і перевірили. Негативних випадків, коли є агресія, якийсь спротив, ще щось, 3-5 випадків на день.
Тобто, коли є спротив і їх намагаються типа бусифікувати.
Всього-навсього по всій... Та.
Тобто з 20 тисяч 3 в день?
Так?
Так це і виходить, що ці три маленькі кейси в день Росія роздула до масштабної бусифікації.
Три маленьких кейси. В тому кожне, що зняте і викидується, от, наприклад, як вони роблять. Обрізається контент так, щоб неможливо було визначити локацію. Тобто не попадають номера машин, по яких можна область визначити, не попадають будинки, по яким можна визначити, наприклад. І потім це розлітається таким чином. Бусифікація Одеса, то саме відео. Бусифікація Харків. І робиться до 20 міст. Оцей от випадок один, який стався, його масштабують на 20 міст. В кожному місті, кожній є їхні мережі, в кожній фактично області, яка відповідає за кожен найменший населений пункт. В них є куратори, які відповідають, є соціальні мережі, які відповідають за це. Це моментально розлітається, це масштабування просто величезне.